п'ятого листопада ввечері в мене стартує курс з навчання вирощування помідорів в плівкових теплицях. Перший оберт з опалюванням та без опалювання. Я маю досвід вирощування томатів в плівкових теплицях. Я займаюся агросупровідом та агроконсультаціями фермерів з України. І на даний час створив курс навчання, урахувавши всі мої і ваші побажання, щоб мати гарний результат. Колись я починав вирощувати, мав незадовільний результат, і я хотів, щоб був такий курс з навчання, щоб знати, які температури, чим годувати, коли вносити, як керувати рослиною і все таке інше. Давайте розглянемо, з чого складається цей курс. В курсі в навчання з вирощування томатів буде шість блоків. Блоки – це теми, там, де буде підтеми, все буде розбиратися. Це буде п'ятнадцять взагалі відеоуроків, записів, все буде відеозаписів, котрі вам потрібно дивитися. Довжина цього відео буде там приблизно кожного тридцять-сорок хвилин. Обов'язково ви повинні дивитися. Два прямих ефіри відповідати на запитання. Пройшло сім блоків, я відповідаю, сім відео, я відповідаю на ваші запитання, щоб все всім було зрозуміло. Потім останні вісім пройшли і знову прямий ефір, я відповідаю на запитання. Тому що моя ціль, щоб всі зрозуміли, що з ними робити. Давайте ближче. Блок номер один. Перший. Вибір насіння. Як це відбувається, що я раджу і на що треба звернути увагу. Термін посіву. Коли сіяти для опалювання. До речі, багато хто вас, особливо південь України, сіють на початки грудня, але збирають врожай всередині травня, десяте-п'ятнадцяте травня. З мого досвіду я робив так. Це була Запорізька область, сіяли ми чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня, і перші плоди ми збирали двадцять п'ятого квітня. Тобто можна трохи зекономити, а якщо урахувавши, що це грудень місяць, що ти максимальні витрати на енергоносії, то це економія дуже е, велика. Плюс, коли рослина менше часу тягнеться в стресах, більше потім видає врожай. Підготовка насіння для посіву. І для чого це робити, буде пояснити, це доволі важливо робити під, в час війни, коли не вистачає енергоносіїв, коли вимикають світло, коли все дорожче, треба підготувати насіння, щоб воно швидше на день, на два всходило. Це кожен день-два, це опалювання теплиці. І зекономивши день-два, це може бути вартість цього курсу навчання. Тільки на підготовці насіння. Вибір касети. Яка саме касета? Я вважаю, більшість з вас і так знає, яку касету, але про це я маю сказати. Торф, який саме, які його характеристики і що я раджу. Процес посіву. Процес посіву, яка глибина, які Як це все відбувається? Умови для розсади до всходів. Яка температура, поливати, не поливати, чим накривати. Багато помилок роблять, коли, не дочекавшись сходів, роблять полив. Якщо ви робите полив до всходів рослини, насіння, то вам обов'язково треба записатись на курс навчання вирощування томатів. Блок другий. Клімат після посіву. Досвічування. Який клімат, коли рослина всходить, коли вмикати досвічення, як його робити. І що саме важливо, як це робити зараз в теперішніх умовах, коли вимикають світло, як вмикати досвічування, чим це робити і як досягти якогось оптимального значення для освітлення. Що робити, коли нема світла, коли не вистачає напруги? Це тут буде пояснення. Полив та підживлення, захист від хвороб та стимуляція кореневої системи, запобігання витягуванню, як це робити, які умови, застосування рострегуляторів, це буде теж розбиратись, які саме тілт або хлормікатхлорид, які краще, з ними краще чи ні, в якій кількості, коли саме і, і все інше, як це застосовувати. Пікірування розсади. Важлива інформація, багато хто знає. Пояснення, для чого це робити, як це робиться, заглиблення кореневої системи, заглиблення взагалі стовбура рослини, вирощування розсади після пікірування. Які умови, чим підживлювати, температура, досвічування, якщо є можливість, як розставити, це теж надважливо. Як зробити, щоб на розсаді не з'являлись хвороби. Блок третій. Підготовка теплиці. Коли вже виростили розсаду, ми готуємо теплицю, куди будемо висаджувати на постійне місце. З чим її продезінфікувати теплицю? Які добрива вносити? Органічні або звичайні хімічні? Що краще, в якій кількості? Коли це робиться? Схема висаджування, щоб була нормальна густота стояння. Якщо хтось висаджує там чотири рослини на метр квадратний, обов'язково приходьте сюди, десь тут буде номер, записуйтесь на курс навчання вирощування томатів. Технологія висаджування, як це робиться? Вибір крапельної стрічки і перший полив. Перший полив, розкрою тут трохи вам теми з курсу. Перший полив, полив це надважливий. Саме він відповідає, буде у вас кореневі захворювання в дальшому, чи будуть у вас випади рослини, чи буде якась втрата врожаю. Саме від якості і організованості першого поливу залежить найбільші врожаї, а якщо вони зроблені цей перший полив неправильно, найбільші втрати. Перший полив надважливий. З добривом, без добрива, що саме, як, в якій кількості, в який час, це буде все в курсі розповідатись. Е, трохи про, про перший полив. Якщо ви після висаджування через два тижні, через місяць побачили, що у вас відмирає коренева система, це не проблема, що у вас є фузаріоз, навіть якщо ви там робите суперзахист хімічний та біологічний, це помилки в поливи, поливі першому.
Четвертий блок. Підв'язка. Коли робити, як це робиться, поливи та підживлення, які добрива коли вносити, яке співвідношення азоту до калія. Якщо ви використовуєте три двадцятки в поливі ваших помідорів, ви повинні знати, ви з них вижимаєте не максимум. Співвідношення азоту до калію повинно бути один к один і п'ять. Не калій два О, а саме калій. Потім один к один і сім, а потім один к один і дев'ять к двійки. Співвідношення азоту та калія. Далі формується співвідношення по кальцію. Це все на простих добривах. Це в кого є бак А, бак Б, і якщо у вас їх нема, теж є розрахунок живлення під інжектор або якусь іншу систему. Наприклад, сьогодні що ви вносите? Якщо у вас звичайна система поливу, якщо у вас відро і шланга, яка засмоктує ці добрива, під будь-, під будь-яку схему, систему живлення є тут відповідь. Запилення. Чим робити? Тукати або джмелі? Що краще? Нормування китиць. Коли робити і як? Чи потрібно взагалі це робити? І пояснення економічне. Пасинкування та видалення листа. Одразу кажу, якщо, е, якщо ви пасинкуєте і потім через деякий час ви бачите на рослинах бактеріоз, то ви робите пасинкування тоді, тоді, коли йде дощ. Це трохи інформація з секрету з вирощування томатів плівку в теплицях. Покраска помідорів. Як робити, чим, коли саме, і одразу скажу, світ від Валагра, він не красе, він не малює помідори, він покращує смакові якості, колір і все інше. А прискорити е, забарвлення рослини – це гормон смерті, це етафон. Так, і блок п'ятий. Генерація, вегетація. Це буде найефективніша інформація за все, що є. Якщо ви зрозумієте блок п'ятий, зрозумієте всі ці відео, у вас будуть запитання, все це вам розповім. Генерація, вегетація, управління рослиною. Саме ці показники а, впливають на кількість та якість вашого врожаю, на легкість або а, незручність пропрацювання з рослиною, як, як ви будете з нею вести, який полив, яка температура, яке провітрювання. Якщо все це зробити правильно, то нема потреби робити фунгіцидні обробки від хвороб, нема потреби, потреби потім запитувати, а чим підживити, щоб налилися плоди. Все ось тут в управлінні рослиною. Чому це надважливо? Тому що у всіх вода різна, у вас у всіх різний ґрунт, різні теплиці і терміни посіву теж і вирощування трохи різні. Зрозумівши блок п'ятий, генерація, вегетація, клімат теплиці, управління рослиною, в будь-яких умовах ви зможете отримати високий результат. Клімат після висаджування, затінення теплиць, сітка, крейда або фарба. Що краще, коли, чим, як робити, відносно зони України. Одразу скажу, сітка тут найгірший варіант, якщо використовувати зелену сітку. Це краще, ніж нічого, але сітка зелена зменшує врожайність.
Блок шостий. Захист рослин від хвороб. Сіра гниль, фітофтороз, фузаріоз, бактеріоз. Чому з'являються ці хвороби, при яких умовах, яка профілактика, головне це клімат, і які фунгіциди біологічні та хімічні я раджу використовувати проти цих хвороб. Захист рослин від шкідників попелиця, білокрилка та трипс. Це найбільше частіше з'являється в першому оберті. В мене це ніколи не з'являлося, але тих, кого я супроводжую, бувають, люди кажуть, в минулому році у нас такі були хвороби. І я буду розказувати, як попередити а, ці шкідники, щоб їх не було. І потім, коли ми працюємо в агросупровіді або в агроконсультаціях, ми не, не бачимо ці проблеми, тому що треба робити наперед, не чекаючи, коли буде зовсім якась там велика проблема. Тому вам треба зрозуміти, кому підходить, для кого цей курс. Для того, для, для всіх це курс, як я вже приводив в відео якомусь е, приклад, це не як нагодувати голодну людину, дати йому рибу, а це як дати вудочку і все, що потрібно, щоб кожен день людина могла е, потрібну кількість риби, їжі собі добувати і все більше і більше. Тобто це навички і інструменти, як отримувати завжди гарний результат. Оце мій курс з навчання з вирощування томатів. Тобто всі ці знання. І найголовніше, прямі ефіри, щоб коли ви дивитесь, у вас з'являються питання, щоб все зрозуміти, потім ви задаєте, я їх пояснюю. І тут дуже класно, що це буде колектив, це буде група людей, і, наприклад, ви знаєте, яке запитання, ви його задали. А потім наступне питання, у вас, ну, все зрозуміло, і ваш сусід там в групі хтось задає запитання, ви потім розумієте, що ви його не задали, але ви почули це запитання, і для вас воно цікаво, і ви б його задали, але, але можливо, після вирощування, коли вже ми курс закінчили, тоді в групі заінтересованих людей отримати гарний результат, запитання буде більш цікавіше, і ви будете думати, о, це гарне питання, це мені теж цікаво. Я це зараз не згадав, але мені цікаво, про що зараз питає ця людина. Яке живлення, як це робити, а можливо змішати, неможливо, і все таке інше. А якщо я все роблю, а все одно хворію, як розібратись, куди подивитись, і все таке інше. Це інструменти, щоб в будь-яких умовах, незалежно де ви знаходитесь, отримати однаковий результат. Для того, щоб записатись на курс вирощування томатів, за номером нуль дев'яносто вісім чотири одиниці двісті два через Viber, WhatsApp, Telegram або Instagram Агродвіж запитуйте і записуйтесь. Сьогодні п'ятниця, субота, неділя, до вечора у вас є час. Всім гарних врожаїв, разом до навчання.